Продається Ford Focus дві тисячі шостого року, двісті тридцять пробігу, один і шість бензин, є телефон продавця, ціна чотири шістсот. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте до продавця. Продається сілий, сірий Ford Focus. Підходимо ближче, бачимо, що це автомобіль десятого року. Є контакти Сергія, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, п'ять п'ятсот на віддачу. Отак от, п'ять п'ятсот на віддачу, ціна п'ять вісімсот. Отакий сірий Ford Focus. Салон у нас п'ятиступенева механіка. Продається чорний Ford Focus. Так, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, дві тисячі одинадцятий рік, двісті шістдесят два пробігу, багата комплектація. Є телефончик продавця, один і шість дизель. Так, салончик показуємо. Зараз фокусується. О. Ну так виглядає салон. Ну так виглядає сам автомобіль. Чекаю свого власника. Зараз підходимо тут за реношкою стоїть ще один Ford Focus. А цей у нас десятого року. Зразу перейдемо до салону автомобіля, потім п'ятиступенева механіка. Так, переходимо до ціни. Ціна в нас то автомобіль з пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч на один і шість на бензині десятого року п'ять вісімсот п'ятдесят. Кого цікавить Ford Focus, це є попередній. Контакти продавця є, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Так, друзі, білий Ford Focus продається. Автомобіль з відкритими вікнами, як ви бачите. О, бачите? Відкриті вікна. Шестиступенева механіка. Ой, зараз я сфокусую, дивлюся на коробку. Отак, все. Сорі, виправився. З відкритими вікнами. О, палець мій влазить. Продається автомобіль. Тут також вікна відкриті. О, бачите? Палець влазить мій. І тут так само. Чик. Отак автомобіль відкритими вікнами продається. тринадцятий рік, двісті тридцять пробігу, свіжо пригнана з Німеччини, дев'ять вісімсот. Не фарбовано, є телефон продавця. Телефонуйте, автомобіль Ford Focus продається з відкритими вікнами. Буде дощ, найде водичка.
Далі продається ще один Фордік. Сьогодні ми це маємо вікна закриті, все нормально. Водичка, дощик буде, не зайде. одинадцятий рік, вісім дев'ятсот, двісті шістдесят чотири пробігу. Є телефон продавця, одинадцятий рік. От такий Ford Focus. Салончик. Ось така шестиступенева коробка передач механічна. Прикурювач, все на місці. Продовжуємо знімати Форди. Ford Focus. Шестиступенева механіка, зразу показує салон автомобіля. Фанта не йде в комплекті, я так розумію. дванадцятий рік, дизель один і шість, двісті десять пробігу, дев'ять триста ціна даного автомобіля. От виглядає на легкосплавних дисках. Парктронік, я так бачу, триста шістдесят градусів. Омивачі передніх фар, передній протитуманні фари також є. Так, шановні друзі, колеги, є такий Ford Focus чотирнадцятого року випуску, продається на сталевих дисках, правда, то не є проблема. одинадцятий рік, один і шість, механіка шестиступенева, двісті сорок дев'ять пробігу, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефони продавця. Показати вам салон, показую. Ось така механіка шестиступенева, такий має салон, мультикермо. Чорний Ford Focus. Ви бачите, є парктроніки триста шістдесят градусів. Машинка сама паркується. Переходимо до салону. Шестиступенева механіка. Мультикермо. Переходимо до ціни. Рік, правда, не вказаний, один і шість бензин, вісім двісті. Є телефончик. Але ви бачите, що це вже новіший Ford. Це Ford третій. Покажу вам задні фари, щоб ви не сумнівалися, що це Ford третій. Побачили? Купуйте. Продається білий Ford Focus. Також є функція автопарковщика. Машинка сама паркується. Так, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят вісім, а на автоматі п'ятнадцять п'ятсот. Написано, що є торг, є телефончик. Рідний пробіг, сервісна історія. Стан нового без підкрасів. Ось такий салон автомобіля. Зараз покажу його вам, до речі.
Ось так виглядає салон нового фокуса. А щоб ви не думали, що я вам обманюю, що це не фокус, що це Мондео. Вон написано Ford Focus. Бачите?